Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 25 квітня 2015 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного ісповідника Василія, єпископа Парійського. Святий Василій Парійський був єпископом міста Парії. За правління візантійського імператора Лева, який переслідував вірних за вшановування святих ікон, він багато натерпівся за постійність у правдивій Христовій вірі. Ні кайдани, ні бичування, ні заслання не похитнули його святої віри. Василій спочив у Бозі 728 року, до кінця залишившись вірним святій правді. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Івана з 6 глави з 14 по 27 стишок, де є такі слова. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». І довідався Ісус, що вони мають намір прийти й узяти його, щоб зробити царем, і віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Пропливли вони з 25 чи 30 стадій, аж бачать, Ісус іде морем, до човна зближається. Та й налякались. А він же до них: «Це я, не лякайтесь». І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не ввійшов разом з учнями своїми, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади, близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку, як дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ».
Наше спілкування як дар Божий недостатньо оцінений нами, бо від тої оцінки, яку ми надаємо нашим словам, залежить оцінка нас самих, а також всього того, що нас оточує. Важливе завдання, яке колись отримали апостоли, також було дано на словах – йти та навчати всі народи Божого Слова, а відтак і життя за Божим Словом. Це завдання виконується більше 20 століть, але це ще не кінець, хоча й результат вже вагомий як числом мучеників, святих та числом всіх християн. Не всі повірили Слову Христа, але більшість світу з Христом рахуються, адже вже 2015 рік після народження Ісуса Христа, так звучить повна назва, всі про нього пам'ятають. Вартість слів обіцянок влади ми вже оцінили. Працю дорожніх служб на собі відчули. Справедливі рішення судів нас вже шокували. А все починалося зі слів. А яка ціна ваших слів? Бо таке ваше майбутнє.
Краще йти до цілі зі швидкістю черепахи, ніж зі швидкістю світла придумувати виправдання, чому ти стоїш на місці. Бодо Шефер.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!